Номер п'ятсот двадцять п'ять, Breezy Basix два, ціна п'ять тисяч сімсот гривень. Розкладаємо. Це у нас ось тут треба зачепити. І параметри. Ширина сидіння сорок вісім сантиметрів. Загальна ширина е, від обода до обода шістдесят вісім, глибина сидіння сорок три, від сидіння до підлоги висота сорок два п'ятдесят два сантиметри, висота спинки сорок шість, вага його шістнадцять кілограмів і витримує навантаження сто двадцять п'ять кілограмів. Це в нас вживане крісло колісне, цілком справне, все працює. Ну, лише треба буде десь попрацювати трішки ганчіркою, повідтирати, ну, стандартно. Можуть бути царапини на, отак взагалі по корпусу, бачите, на підніжках. Підніжки складаються, відкидаються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут шестигранником. Тут ми регулюємо кут нахилу цієї платформи. А є такі от ремінці проти зісковзування ніг. Дивимось на передні колеса. Все обертається, нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. Це в нас литі колеса, доволі таки в хорошому стані. Подивіться, є можливість регулювати їх по висоті, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса в дуже хорошому стані, литі колеса, двадцять четверті, хороший стан протектора, бачите. Резина все ок, ціла, не, не кришиться, нічого. Можуть бути ось такі царапини на ободах. Це в нас швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти. Блокування коліс, все працює. Велика зручна ручка. З другої сторони та сама ситуація. Муфта працює, блокування, все ок. Сидіння. Сидіння м'яке, всередині наповнювач, а знизу воно таке, типу як брезент. Зверху е- матеріал доволі такий цупкий, якихось пошкоджень я не бачу. Сидіння чорне, не вигорівше, все ок. Е, до речі, все рівно раджу ось ці, бачите, заглушки виймаємо, витягуємо на себе сидіння і е, в пралку закидаємо. Те саме стосується і спинки. Ось тут вона знімається. А, хороший стан, без пошкоджень. Видно трошки, от вона може бути, ну, от така брудна, але я більш ніж певний, що її можна відіпрати. Е, підлокітники. Підлокітники також в хорошому стані. Відкидаються, до, до речі, от можна регулювати їх по глибині.
Тут все в нас ціле. Позаду ось так от виглядає спинка. До речі, вона регулюється по натягу. Суть в тому, що ось ці ремені ми або послаблюємо, або затягуємо, в залежності від того, наскільки людині буде зручно як сидіти, в якій позиції. Ну і тут, звісно, що ця спинка вона м'яка, там всередині а, поролон. Плюс є можливість регулювати, ну ось тут регулюється по висоті, тут у нас регулюється глибина сидіння, так само регулюється ось тут а, відстань між передніми і задніми колесами. Це для кращого а, балансу людини у кріслі. І тут у нас вже підставка для костилів або тростини. Загалом а, візок знаходиться в хорошому стані, легесенький, хороше крісло колісне. Можу рекомендувати. Придбати можна інтернет-магазин Махом, посилання внизу під відео. Дякую за увагу.